Друзі, привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо лот кофт флісових під кодом позиції двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм становить лише дві цілих три десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять кілограмів, а вартість мішка з урахуванням знижки становить лише сорок шість доларів. сорок шість доларів за цілий мішок вагою двадцять кілограмів кофт флісових під кодом позиції двісті п'ятдесят два. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати за номером, що вказаний у шапці профілю. Підписуйтесь, друзі, на наш канал. Наразі маємо хороший асортимент зимового товару за вигідними цінами, багато позицій акційних за зниженими цінами. Хороші розміри в даній позиції кофт флісових. Мішечок номер вісім. Вага мішка двадцять кілограмів, а вартість мішка з урахуванням знижки лише одна тисяча вісімсот три гривні. Будьте першими, хто придбає. Для замовлення достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати за номером, що вказаний у шапці профілю. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами, робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати восьмий мішечок кофт флісових. Друзі, повторюємо, зараз вашій увазі представлений лот кофт флісових під кодом позиції двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм становить лише дві цілих три десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції. Вартість мішечка по актуальному курсу валют на день замовлення становить лише одна тисяча вісімсот три гривні. Хто ще не встиг придбати дану позицію, пишемо повідомлення, телефонуємо, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати за номером, що вказаний у шапці профілю. Повторюємо, що зараз вашій увазі представлена позиція кофт флісових під кодом двісті п'ятдесят два. Вартість лота одна тисяча вісімсот три гривні. Хто ще не встиг придбати, пишемо повідомлення, телефонуємо. Переходимо до нас на сторіночку канала, переглядаємо попередні лоти.
Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних пропозицій за вигідними доступними цінами. Слідкуйте за оглядами та робіть замовлення. Мінімальне замовлення – один мішок двадцять кілограмів. Лот номер вісім флісових кофт під кодом двісті п'ятдесят два. Зараз в прямому ефірі. Для замовлення достатньо буде написати нам особисте повідомлення або зателефонувати за номером, що вказаний у нас в шапці профілю. Підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за оглядами та робіть замовлення. Кофти йдуть на суцільних блискавках з блискавками до середини та без блискавок. Повторюємо, що зараз представлена сезонна акційна позиція за зниженою ціною зі знижкою в двадцять чотири долари, в той час як вартість лота становить лише сорок шість доларів.